Сьогодні ми раді поділитися з вами важливими новинами, які стосуються комфорту та безпеки мешканців нашого села. Після довгих очікувань та багатьох прохань місцевих жителів, нарешті на вулиці Садовій та на придомових територіях багатоповерхових будинків був проведений ямковий ремонт. Це була значна проблема, яка впливала на якість пересування у цьому районі. Розбиті дороги та велика кількість ям створювали не лише незручності, але й становили потенційну загрозу для автівок. Але тепер, завдяки відповідальності та зусиллям місцевої влади, ми можемо радіти покращенню інфраструктури та зручності для наших мешканців. Ямковий ремонт на вулиці Садовій та в околицях багатоповерхових будинків є ваговим кроком у поліпшенні життя нашої спільноти. Ця ініціатива не тільки відображає увагу місцевої влади до потреб наших мешканців, але й демонструє їхню готовність вирішувати проблеми, що стосуються нашого комфорту та безпеки. Дякуємо, що в такий важкий час наша влада, а саме голова нашої ОТГ Ткаченко Денис Григорович та депутат обласної ради Зінченко Марина Анатоліївна, таким чином піклуються про місцевих мешканців. Ми сподіваємося, що подібні проекти будуть продовжуватися і розширюватися в майбутньому, забезпечуючи мешканців нашого села якісними умовами для проживання. Ми помітили, що більшість з вас дивиться наш канал без підписки, тому саме зараз час підписатися, написати коментар, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини. Слава Україні! Слава українському народу!